Богу. Усе в присутності Господній замовкає, стихає те, що дух мій тяготить, тривога і зневіра пропадає, приходить мир небесний у ту мить. В присутності Господній все маліє, стають земні турботи, мов сміття, зростає тільки віра та надія в обіймах всемогутнього Отця. В присутності Господній відчуваю безмежне щастя, спокій і любов, про всі проблеми зовсім забуваю і вдячна Богу, що мене знайшов. В присутності Господній торжествую, впаду в благоговінні перед тим, хто в небеса мені житло готує, хто став мені воістину близьким. Хіба могла колись я це збагнути, що, живучи на грішній цій землі, можливо, у раю себе відчути, в присутність Божу увійти мені. В Його присутності насправді розумію, без Господа я немічна й пуста, а з ним я сильна, все пройти зумію, яка б дорога не була важка. В присутності Господній зі сльозами виспівую Спасителю хвалу, не сила передати те словами, що серце відчуває вмить оту. В присутності Божу у молитві лину, поговорити з Богом прагну я, хоча щоденна ця земна рутина заглушує бажання й почуття. І поки ще веде земна дорога, себе втішаю й підкріпляю цим. Настане час, війду в присутність Бога й навіки залишуся поруч з ним. Там смутку і біди уже не буде, утре Господь сльозу гірку з лиця, про горе і тривоги вмить забуду у славі всемогутнього Царя. Та ще живу на цій землі тривожно й повторюю щоднини знов і знов. Важлива понад все присутність Божа, дорожча золота Його свята любов. Амінь.